Це. Це одиниця. І звертаємо обов'язково на той знак, який стоїть далі за сотими, тому що ми будемо на нього звертати увагу. Це одиниця. Тоді далі стоїть четвірка. А ми знаємо, якщо стоїть четвірка, то розряди треба відкинути. Тоді це буде наближено дорівнює одна ціла тридцять одна сота. Давайте це так і запишемо. одна ціла тридцять одна сота. Шукаємо відповідь. Відповідь Д. Друге завдання. На рисунку зображено автомобільний номер, що складається з букв, чотирьох букв і чотирьох цифр. Одна з цифр номеру замазана брудом і не розпізнається. Комп'ютерна програма для зчитування номерів автоматично підбирає відсутню цифру з десяти можливих значень. Яка ймовірність того, що програма правильно визначить замасковану цифру? Так як сказано, що всього одна цифра замазана брудом, то тоді тут може стояти одна з десяти цифр від нуля до дев'яти. Отже, так як ми використовуємо за формулою теорії ймовірностей, що ось тут у нас може стояти одиниця, тому що ми будемо вибирати тільки одне число, або нуль, або один, або два, або три, або дев'ять. То в такому випадку ми можемо вибрати ось тут тільки одне число. Тому в чисельнику ми пропишемо одиницю. А всього можливих чисел це десять, тому що ми будемо вибирати одну, одне число з десяти. В такому випадку ми пропишемо це відповідь А. Пропишіть, що у другому номері відповідь А одна десята. Переходимо на наступний номер. Пряма L перетинає паралельні прямі М і Н. Визначте градусну міру кута, аль, кута альфа. Якщо альфа додати бета дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Якщо вам зручно, у підручнику ми вивчали так, що частіше паралельні прямі розташовані були горизонтально. Давайте це зробимо. Ось ми розташували прямі М, М, Н горизонтально, L – це січна. І тоді кут бета і кут альфа – це внутрішні різносторонні кути. А ми знаємо теорему, що внутрішні односторонні кути рівні, а їх сума дорівнює п'ятдесят вісім градусів. В такому випадку нам треба п'ятдесят вісім розділити на два, і ми отримаємо двадцять дев'ять градусів. Як бачите, задача, знаючи теорему внутрішніх різносторонніх кутах, ми можемо швидко знайти, розв'язати це завдання. Наступне завдання, яке з наведених чисел є коренем рівняння. Отже, це у нас модуль. А якщо у нас існує модуль, то буде два випадки. Це перший х у квадраті відняти тридцять п'ять. Ми знімаємо модуль, нічого тут не змінюємо. Це буде дорівнювати десяти. Або другий випадок може існувати х у квадраті відняти тридцять п'ять, і це буде дорівнювати мінус десять. Розв'яжемо ці два рівняння. Х у квадраті буде дорівнювати. Ми переносимо тридцять п'ять праворуч, міняємо знак на протилежний. В такому випадку х у квадраті буде дорівнювати сорок п'ять. І тоді х буде дорівнювати плюс-мінус корінь із сорока п'яти, а корінь із сорока, вірніше, сорок п'ять ми можемо розписати як це дев'ять помножити на п'ять. Давайте так поступово і запишемо. Тоді ми можемо визначити, винести із-під кореня дев'ять, це три у квадраті, тоді ми можемо сказати, що х буде дорівнювати плюс-мінус три коренів із п'яти. Що ж, ми два кореня тут розв'язали. Тепер переходимо до другої частини цього ж рівняння. Тепер у нас х у квадраті буде дорівнювати мінус десять додати тридцять п'ять. Х у квадраті буде дорівнювати двадцять п'ять. Корінь із двадцяти п'яти це буде п'ять, плюс-мінус п'ять. В такому випадку шукаємо відповідь. У нас це не підходить, немає з коренем значення е, у відповідь, тому ми це відкидаємо. А ось тут плюс-мінус п'ять. У нас мінус п'ять задовольняє букві Б. Ми розв'язали четверте завдання. На рисунку зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Треба указати пряму, яка перетинає дві площини Б, Б один, С. Давайте її знайдемо. Б, ось у нас площина Б, Б один, С. І також відповідає до цієї площини відноситься ще точка С, С один. Ось ця точка, задня стінка у нас цього куба. Друга С, Д. Давайте я возьму інший колір. С, знову, бачите, С, Д, Д один. І до цього ще відноситься С один. Як бачите, точки С, С один співпадають і в задній стіні, і ось в цій, цій боковій грані цього куба. Тоді відповідь у номері п'ять буде Б, С, С один буде спільна пряма. Ось вона. Бачимо, це перетин двох площин. Переходимо далі. Графік якої функції зображено на малюнку. Ми знаємо, що ось тут у нас є багато коренів, але ж один із графіків, який ми вивчали ще у восьмому класі, це корінь із ікса. Давайте ми його просто проведемо. Це буде корінь із ікса. А це графік, який відображається з мінусом. І тоді відповідь буде В. Це буде y дорівнює, y дорівнює мінус корінь із х, мінус корінь із х. Оце графік, тому що цей ми вивчали, і цей відображення симетрична осі О Х. Наступне завдання. Яке ствердження є правильним? Які тут у вас так записано, що може якась теорема, яку ви вивчали, якісь властивості трапеції. Тому, використовуючи ці знання, ми можемо визначити, яке є правильним. Існує трапеція, точка перетину діагоналі якої рівно віддалена від її вершин. Ви знаєте, що може бути точка перетину діагоналі віддалена. Це у нас не підходить, тому що, ну, частіше таке трапеції не існує. Також давайте третє. Існує трапеція, середня лінія якої проходить через точку перетину її діагоналі. Тут теж у нас, ну, таке не існує. А ось тут, у другому завданні, існує трапеція, сума довжин бічних сторін, які дорівнює сумі довжин її основ. Ми знаємо таку теорему, що якщо суми протилежних сторін чотирикутника рівні, суми протилежних сторін рівні, то писати коло. Тому у нас друге завдання вірне. Це відповідь Б. Ось тут в восьмому завданні треба використати нове множення, яку вивчали у сьомому класі. А квадрат відняти Б квадрат буде дорівнювати добутку різниці і суми цих виразів. А у нас тут дев'ять. дев'ять – це три у квадраті. Ви можете для себе прописати, що дев'ять – це три у квадраті. І тоді ми розпишемо ці чисельник. дев'ять відняти y у квадраті – це буде три відняти y, три додати y. І в знаменнику три відняти y. Візьмемо в дужки, щоб ми знаємо, що ми можемо скорочувати тільки коли у нас є добуток виразів. Мінус три пропишемо, щоб ми його не загубили. Тепер бачимо, що у нас є у чисельнику і знаменнику вираз три відняти y дужки. Тепер залишається три плюс y відняти три. три відняти три – це буде нуль, і у нас залишається тільки y. Y – це а. Переходимо до наступного номера. Треба визначити максимальну швидкість у метрах в секунду фантастичного зорельота, якщо вона становить нуль цілих одну соту від швидкості світла в вакуумі. Вважайте, що швидкість світла в вакуумі дорівнює три на десять у восьму метрів за секунду. Що ж, давайте спочатку переведемо до, до стандартного вигляду десятковий дріб. Пропишемо нуль цілих одна сота – це один помножити на десять у мінус другому степені. Треба знайти, визначити максимальну швидкість, якщо вона становить нуль цілих одну соту від швидкості світла. Отже, нам треба помножити три помножити на десять у восьмому Ще визначити один помножити на десять у мінус другому. Використовуючи властивості степенів, три помножити на один – це буде три, десять у восьмому треба помножити на десять у другому. Основи однакові, тоді ми можемо при множенні ці степені додати. вісім додати мінус два. І ми отримаємо три помножити на десять, вісім відняти два – це десять у шостому степені. Відповідь Д. В прямокутній системі координат у просторі задана точки А. Давайте пропишемо ці координати. Мінус шість, мінус три, шість і точки Б, що симетрична одна одній відносно початку координат. Визначте довжину модуль вектора А Б. Давайте згадаємо, якщо точка симетрична відносно початку координат, то її координати будуть протилежні до точки А. Давайте пропишемо це Б, це буде шість, Y буде дорівнювати три, і Z буде дорівнювати мінус шість. А тепер можна використати так, як у нас точка А і точка Б симетричні відносно осі координат, то ми можемо знайти точку Б як симетрична, тобто це буде О, і тоді ми середину відрізка знайдемо і потім знайдемо точку Б. Але ж ми можемо це скористатись тим, що якщо це симетрична відносно центра, ми можемо записати, що тут будуть протилежні координати. Тепер використовуємо формулу. Ця формула дана в додаткових, додаткових формулах до вашого роздрукованого матеріалу, і ви можете з цим скористатися цю, цією формулою. Тоді модуль вектора А Б буде дорівнювати ікс один відняти ікс два. Так як у нас А Б вектор, значить ми від координат Б віднімаємо координати точки А. шість мінус мінус шість – це буде дванадцять в квадраті. Додати три мінус мінус три, давайте я запишу три мінус мінус три, і ми отримаємо ось тут три додати три. І тоді це буде шість у квадраті. І, звичайно, шість у нас мінус шість мінус шість, ми отримаємо мінус дванадцять. Мінус дванадцять у квадраті – це буде плюс дванадцять, тому пишемо дванадцять у квадраті. Записуємо квадрати всіх цих чисел. дванадцять у квадраті – це буде сто сорок чотири, шість у квадраті – це тридцять шість, дванадцять у квадраті знову. Ми можемо тут прописати мінус дванадцять у квадраті, щоб вас не бентежило це. дванадцять у квадраті – це теж буде сто сорок чотири. сто сорок чотири додати сто сорок чотири Це виходить двісті вісімдесят вісім, двісті вісімдесят вісім додати тридцять шість, це буде триста двадцять чотири. Гарний корінь триста двадцять чотири. У вас є квадрати чисел, ви можете скористатись таблицею, яка є в роздатковому матеріалі, і це буде вісімнадцять. вісімнадцять – це Г. Переходимо до одинадцятого номера, це логарифми. Для того давайте подивимось уважно на це, на це рівняння. У нас основ, основи однакові, то в такому випадку давайте перепишемо, щоб ви, поки ви пишете, ви починаєте бачити формулу. Логарифм два за основою шість буде дорівнювати одиниці. Що ж, будемо використовувати формулу різниця логарифмів. Ось ця формула, яка є в роздатковому матеріалі. Якщо це різниця, то ми запишемо як ділення виразів х і два. Тоді х розділити на два буде дорівнювати. А що таке одиниця? Давайте подивимось ось на цю формулу. Логарифм числа а за основою а буде дорівнювати одиниці. Отже, так як у нас основа шість, то ми запишемо, що одиниця – це логарифм шести за основою шість. І тоді, використовуючи це, це буде дорівнювати шести. Як знайти ділене, дільник, частка? Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. І х буде дорівнювати дванадцять. Шукаємо проміжок, де буде належати нам, це буде d, тому що від десяти до плюс нескінченості дванадцять буде знаходитись ось в цьому проміжку. Розв'яжемо ще задачу геометричного змісту. На стороні На стороні Б С чотирикутника А Б С Д позначено точку К так, що К А Б дорівнює тридцять градусів. Визначте довжину відрізка А К. Давайте поставимо знак питання. Якщо периметр прямокутника дорівнює дев'яносто шість сантиметрів, а сторони А Б, давайте ще пропишемо, А Б відноситься до Б С як три до п'яти. Ще раз прочитайте уважно умову, щоб ви могли розуміти, що ж шукати. Давайте тепер іще кут К Б А К дорівнює тридцять градусів. Це прямокутний трикутник А Б К або К Б А, це прямокутний трикутник, у якому ми бачимо кут тридцять градусів. Ми бачимо, що відношення А Б, тобто оця сторона, ширина, відноситься до довжини як три до п'яти. Тоді беремо через, так як це відношення, коефіцієнт відношення нехай буде х, тоді ширина буде дорівнювати три ікс, довжина буде п'ять ікс. Що ж, давайте запишемо формулу периметра. два помножити три ікс додати п'ять ікс за формулою, це буде дорівнювати дев'яносто шість. Давайте запишемо формулу, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. два а додати b. Отже, а у нас три ікс, а b дорівнює п'ять ікс. Ми перепишемо цю формулу і Периметр дорівнює дев'яносто шість. два помножити на вісім ікс буде дорівнювати дев'яносто шість. Тоді в такому випадку шістнадцять ікс дорівнює дев'яносто шість. Х буде дорівнювати, коефіцієнт відношення буде дорівнювати шість. дев'яносто шість розділити на шістнадцять – це буде шість. Тоді ми можемо знайти сторону А Б. Буде дорівнювати три помножити на шість, буде дорівнювати вісімнадцять. А Д буде дорівнювати, А Д дорівнює Б С, буде дорівнювати п'ять помножити на шість. І ми отримаємо тридцять сантиметрів. Отже, довжина, ширина у нас вже є. Давайте пропишемо тут вісімнадцять, а там, де у нас п'ять ікс, тут тридцять, щоб ми бачимо протилежні сторони рівні. Так як нам дан кут тридцять градусів, давайте знайдемо, чому ж дорівнює відношення. У нас є прилеглий катет, а прилеглий катет позначає косинус. А Б, прилеглий катет відноситься до гіпотенузи А К, буде дорівнювати косинусу тридцяти градусів. Сторона А К, який у нас невідома за умовою, записуємо А Б. Треба розділити на косинус тридцяти градусів. Також запишемо косинус тридцяти градусів, щоб ми не заплутались. Ви можете подивитися це у таблиці. Ця таблиця є в роздатковому матеріалі. Корінь із трьох на. Ділимо А Б вісімнадцять. Ось те, що ми знайшли, А Б вісімнадцять сантиметрів. Отже, А К буде дорівнювати вісімнадцять ділимо на корінь із вісімнадцять, ділимо на корінь із трьох на два. Давайте розпишемо як дробі, може так буде вам зрозумніше. Корінь із трьох на два. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба е, чисельник записати вісімнадцять помножити на два і розділити на корінь із трьох. Але ж ви знаєте, що корінь із трьох, коли у нас є, ну, треба із раціональності у знаменнику змінити. Тому вісімнадцять помножити на два помножити на корінь із трьох, і тут ми множимо і чисельник і знаменник на корінь із трьох. В такому випадку отримаємо вісімнадцять помножити на два помножити на корінь із трьох, а тут буде три. Скорочуємо вісімнадцять і три, тут буде шість, тут буде один, тоді ми отримаємо дванадцять коренів із трьох сантиметри. Отже, шукана, шуканий відрізок А К буде дорівнювати дванадцять коренів із трьох. Це, два, це буква Г. Що ж, ми розв'язали з вами сьогодні з першого по дванадцятий номер. Наступні завдання будемо розв'язувати в наступних відео. Чекаю вас на, на наступних відеоуроках.